Проблема не в самій ратифікації хартії як такої, а в тому, як вона була ратифікована. І от я хочу на це звернути увагу, тому що була неправильно переклад, неправильно перекладений основний термін хартії і сама назва її, тому що це хар... Європейська хартія регіональних або міноритарних мов. І захищає вона а, саме мовне розмаїття а, і регіональні і міноритарні мови. Тоді як навмисно було спотворено цей термін, абсолютно це було навмисно зроблено в той час, коли Кучма був президентом, як ви правильно сказали, а Табачник, значить, був,
Головою адміністрації, да. Ідеологом, головним ідеологом.
він був на той час, мені здається, віце-прем'єром, ну, але він різні посади займав в ці часи. В будь-якому разі він, цей зрадник державний, так, який зараз безпосередньо в Росії займається, державний зрадник, так, він займався тоді зсередини цією державною зрадою. І ось оцей нібито нюанс мов меншин чи міноритарних мов насправді дуже багато змінює, тому що в ратифікаційному законі було замість того, як в усіх країнах Європи, де ратифікована хартія, записано, що захищаються такі-то мови, там регіональні чи міноритарні, в українському законі написано, надається захист мовам таких національних меншин. Це абсолютно не відповідає цілям і змісту хартії. І далі йдуть перелік меншин. І от в цьому переліку меншин, там якого близько півтора десятків там є в ратифікаційному законі, написано російської, серед інших, тобто російської меншини, мові російської меншини. Відповідно, всі ці двадцять років, доки існує цей закон, постійно і мовознавці, і правники, Міністерство юстиції колись на це звертало увагу, і ясно, що люди, які, для яких важливо, щоб не відбувалася русифікація, звертали увагу, що цей закон треба переглянути, тому що це просто фальшивий переклад. Але весь час сильні були російські впливи як безпосередньо з Москви, так і через різні європейські інституції, які стримували цей процес. Ну і всередині країни було багато проросійських сил. І от що, що являє собою, власне, законопроект чотирнадцять сто двадцять? Коли в двадцять першому році Конституційний суд, тобто чотири роки тому, розглядав подання про конституційність закону про державну мову, то, визнавши цей закон конституційним, Конституційний суд в своєму рішенні звернув увагу уряду і парламенту, що Європейська хартія перекладена неправильно, що є фальшивий переклад, і тому відповідні міністерства, уряд і парламент повинні вжити заходів для е, застосування правильного перекладу і, відповідно, правильного законодавства на його базі. І нарешті от минулого року спочатку уряд Шмигаля, а потім повторно вже зараз уряд Свириденко вніс відповідний законопроект. Він полягає в тому, що надається правильний переклад, і хартія називається, відповідно, Європейська хартія регіональних або міноритарних мов. Відповідно, ця вся термінологія змінюється в законі про ратифікацію. І, відповідно, не буде цієї фрази Надається, значить, захист мовам таких національних меншин, а буде написано надається захист таким мовам. І сам перелік мов, які зараз захищені хартією в Україні, він, по суті, не змінюється. Тобто лише з меншин переводиться це на, на перелік мов. За винятком того, що вилучається звідти російська мова. А вилучається вона тому, що то включення російської мови не відповідає цілям хартії. Російська мова ніяк не сприяє мовному розмаїттю і нічого не загрожує в Україні. Вона навпаки завжди була фактором е, придушення мовного розмаїття, фактором, який загрожував як державній українській мові, так і тим міноритарним мовам, яких реально захищає хартія.